В підрозділі БПЛА є хлопці, які працювали з нами і працюють у галузі культури. Спілкуючись з ними, ми зрозуміли, що є така потреба в дронові і, відповідно, в двох підсилювачах сигналу. Той дрон Mavic 3 тої модифікації, який необхідний саме хлопцям, він вартує понад 130 тисяч, і два підсилювачі, кожен з яких вартує по 33 тисячі. В кожному закладі культури є скринька, опечатана директором того чи іншого закладу, і під час відвідування цього закладу ми просимо також батьків учнів мистецьких шкіл долучатися, батьків дітей, які ходять в гуртки, в клубні заклади, відвідувачів бібліотечних філій, долучатися до цього збору. Крім того, на усіх наших мистецьких заходах так само ми ставимо ці скриньки і збираємо кошти. Хочу подякувати усім захисникам і захисницям, які дають нам можливість творити, працювати і продовжувати розвивати культуру у місті Хмельницькому.